дев'яносто два плюс. Тебе є вже Олександр Ісак, тобі потрібен хтось інший. Ми бажаємо тобі успіхів і вітаємо, ти в нас будеш дебютант сьогодні. Англія А П Л. Ел Еф Сі. Це буде Трент Олександр Арнольд. Перший. дев'яносто четвертого рейтингу одразу. А це хто? Матеус Кунья, слухай! Слухай! А це непогано. А це я вважаю непогано. Матеус Кунья і Трент це окей. Ще і Фаулер. Може, хоч тут я навилю. Можливо, він тепер може падати. Да-да-да, ікони відкриваємо, звісно. Я, як ви могли подумати, що ми їх не відкриваємо? Бро, ну, а всі, в тебе дублікат Куні чи що? Блять, я не побачив. Нагороди за велку, це теж ми завжди вітаємо. Еф Сі повага. Пане Букалімун, відкриваю вам нагороди за Вікенд Лігу. Давай, ми тобі бажаємо успіхів. А поки роботяги збирають ікони справжні. І я з вами. До речі, Брайт з вісімдесят чотири плюс піку, це непогано. Але це untrade чи, чи trade? Так, тепер один з чотирьох вісімдесят п'ять плюс. І я дозберу. Ти покрутився в кімнаті. Да, братан. Колман. Ну, TOTS є. І на тому дякую. Так, тепер найцікавіше. Піки на П Л TOTS, чат. Це найцікавіше. Ми заради цього, в принципі, і дивимося нагороди і відкриваємо їх. Бруно Фернандеш в першому піці. Це непогано, до речі. Непоганий старт. Кенярд фігня. Бруно норм. І третій Тарковський. Ну, слухай, Бруно це перемога, окрім жартів. Це точно перемога. І тепер другий пік. Моя ікона зібрана. Я готовий. Так, поїхали. Другий пік. Тун, він трикутником відкриває. Туліс Джойс і Летісьє. Ну, Летісьє good fodder. Бруно і Летісьє. Не те, на що ми чекаємо, але жити можна. Привіт всім, хто підійшов. Привіт, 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 привіт всім, хто підійшов. І я в- і моя консоль включена. Феде К'єза виходить. Невже? Феде К'єза. Я буду сміятися, якщо він зараз гол заб'є. Кинув шарик на плойку. Давай, друзі, в кого PlayStation чотири? Почуйте мене. Щось хрустить, хоч би мій позвонок, по- пі- пізвіночник. <laughs> Так, Л М, Іспанія. Жіноча якась ліга А П Л, Л М Іспанія. Є три вісім К К, велика потреба в двох Ц З. На цей бюджет tier один. Саліба точно. TOTS або TOTY. І Ван Дайк TOTY як варіант. Слухай, Маріона. Вона сто тисяч коштує, це непогано. Це непогано. Друзі, нагадую, хто хоче відкрити пак за п'ятсот сімдесят п'ять або нагороди за велку, теж приносьте. Let's go, друже, твої нагороди за вел тут можуть бути і тоци чемпіоншипа, але він ловить Бруно Фернандеша, Трента Олександра Арнольда і Мітому. Це непогано, бере червоного Трента. Я вважаю, що за цей ранг непогано. До речі, в нього є і кумір, він зібрав все. Другий. Чуйка.
Еусебіо два три один. Бакайо Сака, другий червоний TOTS. Клінтон і Балтімор. Слухай, дві грабельні карти за П Л. Давай я скажу так. Це невисокий ранг, тому, напевно, це не так і погано. Це як з голами цього Кл- Ремсі, де? Давай, Кирило. Л П, Голландія. E F L Championship. Я не пам'ятаю, хто це. Хаммер, це погано. І Бруно, це теж погано. Тут не буде Саліби, братан. Тут не буде нікого казирного. Який пак казирний? Ось цей. Ну, мені з нього впав Ісак. Хлопцям падає так собі. Не спойлеріть. Пак за п'ятсот сімдесят п'ять! Після того, як йому нічого не дропнулось. Він відкриває пак і бачить Трента. А ні, це не Трент. А це хто? Р Б Англія, правий захисник. Я не знаю, хто це. Це не Трент. Я думав, це Трент. дев'яностий якийсь бездарь. І хто там з ним ще? дев'яносто третя. А де А П Л? Це буде Кріс Вуд, який навіть не попав на обкладинку. О, ні. Стоп. А де гарант його? Почекайте. А де його гарант А П Л? Чат. Це Мітома? Твій гарант це Мітома? Нормально, можливо, ти гарно зробив X Moby Docs. Але я б в четвер купив. Реально гарант Мітома. По-по-по. А він не зупиняється. Давай, п'ятсот сімдесят п'ять. Відлетіли. Прилетів Селс, воротар. дев'яносто четвертого рейтингу. І це перша карта. Це точно краще, ніж побачити тут якогось бездаря. Маккейб дев'яносто четверта. Ну блін, ну чому? Ви спочатку їй даєте цю надію, а потім її, бляха, відбираєте. Ну як так можна? Ну вже ж, ну come on. Ну це full стіна. Ну, типу, який Селс. Умовно, хоча б якийсь Бруно, Трент, Макалістер, це хоча б грабельні карти. Селсом то ти грати не будеш і близько. Усе вірно, дякую. Петі один сон теж на банці просидів. Ну я Петі не пам'ятав, щоб він сидів. А цей прям грав. До речі, це буде Мілі... Мілінкович Савіч. Да? Ой, Мілінкович Савіч, господи. Ой, Мілінкович. Одразу видно фіфера. Ну ви поняли, Міленкович. Мені від цього Мілінковича Савіча досі погано. І Клінтон. Не, грали, ти все одно тупиш з інших питань. Старий дід, ну туплю, і що? Мінуси. Мені треба Сара, скільки можна начеклувати. Роман Сов, ну блін. Е, так, добрий вечір, пан Донецький. О, привіт, Дімгород. Рад вас бачити, радий, що ви доїхали, радий, що у вас все добре навзаєм. Сподіваюся, що все добре, крім того, що вам не вистачає кількох пар трусів. <laughs> Надіємося, що ці шакали бідолахи накидають вам підписики донатів, і ви швиденько зможете собі дозволити. Дякую величезне, пане Дімгород. Да, мені трошки вже кинули сьогодні. На одну пару точно вистачить. Торт ізба на український хазаяк.
О, до речі, це tradable, це за велку, напевно, був пак, да? Відкрився сьогодні за Rivals і Squad Battles, не випало нічого нормального. У якийсь момент я вже подумав, що тоців просто немає, бо з пака десять ікс вісімдесят п'ять всі були золоті. З піків теж довго падало тільки золото, але потім хоч трошки почало сипати. На даний момент найкраще це Бруно. Ну да, виглядає не дуже гарно. Шмарц, вальці, шоколадні бісквітні коржі, вишня, вершковий крем та шоколад. Надто, надто солодко виглядає. Я не люблю приторні е, торти. Нахіра ти це робиш? А бургери лучановські. Оцей багет. Та це ж просто, ай, мені аж погано стало. Чат, це правда. Да. А ще в них є тістечка заварні зі згущен... зі згущеночкою вісімдесят шість ікс десять, тим часом лише один TOTS, і це Траффорд. Яка стіна? Є вісімдесят сім ікс п'ятнадцять? Давай, чат і струйка. вісімдесят сім ікс п'ятнадцять ми теж подивимось. Ми бачимо воротар. Сполучені Штати, дев'яносто третього рейтингу дівчинка-воротар. В тебе було нуль тоців з вісімдесят сім ікс п'ятнадцять, ну в нас точно два. Я думав, це Салах на якийсь момент. Він якось так бородою повернувся. Але слухай, Бруно Фернандеш і TOTS, ну це, це, це хоча б щось. Забайтили мужика. Та він для цього і прийшов. Ого, п'ять тоців, ніхрена собі. Лучану просто в саме серце, еквалайзер, я тебе розумію. З, Дон... з Донбасу, братан. Без обличчя, скала, люди в чорному, б- плохі парні. Та ти що? О, в нас то це один з п'яти. Це нагороди за Squad Battles, да? Слухай, Матео? Я не поняв спочатку нічого собі. Давай, пак за п'ятсот сімдесят п'ять. Романтісон. Знялися з аккаунта. п'ятсот. п'ятсот сімдесят п'ять тисяч монет. Це буде що, рарний Терштеген? Куди? Кого? Алло? Бедбоя тут. <laughs> В чатику. <laughs> А що це таке? Боже, Міленкович, яка стіна? Кликав Бедбой, а ще кликав Ван Дайка, це гірший пак, який ми бачили. Навіть з Мітомою був краще, бо там хоча б три к- к- фодорних тоци було. Е, є. Е... Почекайте. Це якийсь пак. Я, я завтикав, я не бачу, який пак Толя відкриває. Це- А, я думав, це Ерлінг Холланд. Позицію не побачив. Це буде Мартін Одегор. Толь, а що це за пак? Ясно. Є люди, які об'їдають хрящі шкуру і т д з курячих ніжок. Ні, братан, але якщо треба, при... приїжджай в гості, я тобі буду віддавати. Давай, Космін, дев'яносто ікс п'ять, то вже скоро будемо нові дев'яносто три тоци відкривати. А пане Космін до нас прийшов з нападником з Франції, з іконою. А хто там ікона? Це Пічон. Рахуй, це пік зібрав, братан, вона повсюди сьогодні.
І Алаба. І good fodder був би місяць тому. Ні, це не Анрі. Там же не падає Анрі. О, Вандерсар, слухай. Рахуй, ти зібрав собі два такі піки. Аякс десь плаче. Вітаю, Вандерсар, це перемога. Та куди ти квікаєш, алло? Гарно, дякую за контент. Ми пішли тоді далі. Це буде перший ранг, два і один другий ранг. Пане Какачука, давай розминку, а на перший ранг ми тобі накидаємо багато F C поваг і багато аури. Давай розминаємось. Ну що, tier один контент, let's go. два з п'яти вісімдесят шість плюс. Tradable Team of the Season, і я б тобі радив одразу пробувати продати під цей пік Алісона Бейкера, допоки воно продається. Вчасно повернувся, да. два з п'яти вісімдесят шість плюс. Але в другому піці лише tradable, звичайний Team of the Season і Пайор. Пайор взагалі фігня. Ну слухай, в трейді прям не погодували тебе, а тобі це найважливіше. Тепер червоні тоци. Прем'єр-ліга або жіноча прем'єр-ліга. Один з п'яти. Два таких піки. Міленкович, Кенні Рід, Туліс Джойс, Тарковський і Вуд. Яка стіна? тринадцять перемог за Кріса Вуда. Це просто жесть. Я вірю, що в другому буде щось краще. Ну реально. Ну, типу, come on. Селс. Ні, це не краще. Мітома. Кенні Рід, боже, яка стіна. Брайт. Та покладіть хоч Палмера. Пу-пу-пу. Ну, в мене немає слів. І ще буде Селс. Я вірю, що там оцей пак п'ять гравців щось завезе. Ну, бо інакше це full габела. Та й всі похорони. Сука. Що відбулося? Все, ми повернулися. Я нічого не чіпав, я не дихаю. Це буде Родрі, звичайний, дев'яносто перший. Блін, підлагує трансляція. Можливо, в нього щось з інтернетом. І Келман. Бо в мене та з інтернетом зараз все добре. Ну, в трейді теж фігня. Гарна стратегія. Ще один десять ікс вісімдесят шість. Це хтось іде потужний. Ф Р В. Це буде Кріс Вуд. І він перший. Отже, ми точно бачимо два Team of the Season walkout и. Tradable. Можна сюди, я не знаю, та, ну реально, хоча б Пал, хоча б Макалістера. Маккейб. Це, напевно, fodder, да?
О, Робінсон. Слухай, а Робінсон, по-моєму, не full fodder. Є Team of the Season. Це знов цей буде Кріс Вуд. По модельці бачу. Ні, стоп. Не того я бачу. Форвард. А хто там форвард з чемпіоншипу? Гадки немає. З Бірмінгема хтось. Стенсфілд, ага. І Керкес. О, слухай. Це вже хліб. Керкес непогано. Тобі випав Робінсон, Керкес. Але, ну непогано, але тринадцять перемог. тринадцять перемог. Це дуже багато. Три Team of the Season для продажу. І тут момент найвищого рейтингу. Це З Англія, А П Л. Це буде Тарковський момент. І ще один момент. Це що, два моменти? І Мітома. А хто там третій, я боюсь спитати. Якщо тут два моменти виходять першими, то хто за ними третій? Рарний Родрі? Цей пак виправив все. Поки це Атсасейра. Але ми віримо. Ми віримо в те, що зараз буде щось. Це Кріс Вуд. Ні, це Селс. В мене вони всі на одне, всі з Фореста на одну модельку. дев'яносто четвертий перший, до речі. Це дає нам надію. Я знов думав, що це Мохамед Салах. Він виходить з боку, цей Бруно, і в нього оця бородка, як Салаха після того, як він волосся пересадив. Бруно, Селс, Вуд, Клінтон, Ітол Джойс. Пу-пу-пу. Залутати трошки монет. Давай, Какачука, ми з тобою, чат з тобою, полетіли поваги, полетіли е, перемоги в чат, все що завгодно. Давайте, кнопочку тиц і все, і відправили. Вам не важко, а Какачука дуже приємно. Давай. Так, Дебрюйне і Балтімор, перший пік, full херня. Поїхали, другий. Бонматі, Неофіль і Де Йонг. Та теж фігня, це два tradable піка, із них фігня. Untradeable піки в нього червоні, і ми їх тільки що бачили. І там теж була просто дупа. Але за перший ранг, ну має ж бути гарне, ну давай. Хоча б один рівня Палмера, Бруно Фернандеш, не приймаю. Це перший ранг. Селс, Міленкович, Клінтон. Та який Клінтон? Та який нахрен Клінтон? Який Мітома? Боже, Бруно Фернандеш, краща опція. Я вже їду зі зміни, думав, не встигну на стрім. Встигаєш, Томі. Ну, тут є Вьоржил Ван Дайк, Салах, Палмер, Гебріел, Саліба, та бляха, та тут карт три мільйони класних, та дайте ж когось нормального. Боже, Тарковський, Літісьє, Джойс і Вуд, та яка хуєта! Як це можливо? Це п'ятнадцять нуль! Як можливо ловити таку срань? Макалістер! Ну блін, ну, ну який Макалістер за перший раз? Ну типу це трошки краще. Джойс, Міленкович, Кенні Ярд і остання карта. Балтімор. О.
Макалістер, Бруно і Фодор. Ще є паки tradable, ще є одинадцять гарантованих тоців. Поки на голову не насрали, поки піснули, але ми віримо. Тим часом, а я хотів сказати Трент Олександр Арнольд, ні, це буде дев'яностий Бездер. Якщо б був Трент, було б гарно, бо другий був би мінімум дев'яносто четвертий рейтинг. А поки це Неорфіль, Неофвіль. Ясно, і Фаулер. Плюс першого ранку в тому, що тут класні і не тільки піки номінально і паки, але з десять ікс вісімдесят шість ми ловимо Роберта Левандовські і ловимо якогось одного лише тоца. Сікаріо, ти це бачиш? Постав плюс, якщо ти це бачиш. І Кріс Вуд, жесть. Шеф, чим малювати Кембела? Чим малювати? Не поняв. десять ікс вісімдесят вісім в трейді. Тут має бути мінімум три Team of the Season. Це зе Англія. Жіноча ліга. Якась срака. Дякую за follow. Стоп! Стоп! А це дев'яносто... Я думав, це та дев'яносто п'ята, яка на цопніку. І Селс. Ай, за десять Холланда зібрав, ясно, тільки що. А чого не кидаєш нагороди? Ми відкриваємо на стрімі. Три тоца є, але... Зараз не буде тоца, мені здається. Ні, є тоц. Окей, можливо, я накаркав. На яку позицію накидати тікі-таку? Або на Цапа, або на Вінгера. Це буде Бонматі або Путуяс. Лише один Team of the Season. Бонматі. І Бруно Фернандеш. По-моєму, він був тут в червоних, тому це таке собі, лише fodder. Гуліту, який краще на ЦАПі, на ЦАПі finesse, або тільки так. Я буду... дев'яносто два плюс, один з трьох кумірів. Дідіє Дрогба. Фра- Франко Барезі, господи. А, і принц. Це вже щось історичне. Франко Барезі. Це З Англія, ну ясно, Челсі, дев'яносто, яка там вона, друга, да? Брайт. І Маккейб. А, ні, Клінтон, це навіть не дев'яносто четверта. Пу-пу-пу. Ну нас можуть ви- врятувати лише одинадцять тоців. Колд Палмер, Вірджил Ван Дайк, Моу Салах. Хтось козирний, ну come on. ЦОП, Голландія, А П Л. Це Райан Гравенберг! Це Райан Гравенберг! Да, це Райан Гравенберг! І він перший, дев'яносто п'ятий рейтинг! Хтось козирний ще з ним! Давай!
Яка Маріона? Іди, яка Маріона? Яка Маріона? Але Гравенберг це гарно, але яка Маріона? Я думав, там буде хтось класний. Дай. Слухай, ну але Гравенберг це гарно. Сака, Вуд, ну там все ясно. Три червоних піки. Другі за сьогодні три червоних піки. E A. Ну, він відкриває вже який за рахунком? два плюс три. Це шостий пік, один з п'яти. І найкращий Трент Олександр Арнольд, але або Бруно Фернандеш. Це ненормально. Лишилось два піки, та має ж бути хоча б одна tier один карта. Слухай, відкрий останнім трикутником. Можливо, трикутник допоможе. Реально, давай останній пік трикутником. Да-да-да-да-да. Багато хто пише. Да, Хем в основі. Слухай, ну це, це, на це неможливо дивитись. Давай трикутником, братан. Ану, спробуй. Магія трикутника. Брайт, Тарковський, Робінсон. Магія не спрацювала. Моє почтение, да, легенда, погоджусь. Ну, типу, на це боляче дивитись. Ну, ви уявляєте собі зробити п'ятнадцять нуль? Люди роблять результат і грають цю гру для того, щоб покращити склади. десять ікс вісімдесят вісім. Дайте хоча б тут щось. Це Зе Англія, Е Ф Л. Це хто? Хто ти? Хто ти? Валсал? Алін якийсь. І хто? О! А оце вже кеш! Борис! Боря Санс! Він був сімсот тисяч перший день. Скільки? шістсот. Все, окей. Окей. вісімсот. Добре. Оце окей. Це ми приймаємо. Це мінімум, на мою думку, який має бути за перший run. Тобто вже з монетами зі всім він мільйон залутав. Тут гарно. І кажуть, що вони в шоці. Але, Окакачука, ми тобі аура і стріма якось накастували вісімсот ка. сімсот, неважливо, окей, це вже гарно. Поїхали, це в нас Англія А П Л, це має бути Олександр Арнольд, да, чи хто? Ні, Арсенал, стоп. А, це буде Бакайо Сака. Я думав, можливо, це Райс, але моделька не та. І друга буде Мак... Маккейб, ясно. В таких випадках чогось відчуваєш свою провину. Да, містер Нейбер, от ти реально це пишеш, і я відчуваю. Ха, прикиньте, з плойкою в церкву прийти. Ну жесть, ну що ти за людина? Поїхали, так, тепер дев'яносто два плюс куміри. Абілі, Лінекер. Ну тут я взагалі нічого не чекаю. Сміт з трьома плейстайлами. Ви такі, вау, Immortal ікона з трьома плейстайлами. Ціна на маркеті п'ятдесят тисяч монет. Райс випав за Daily Play. Жесть. Ну що, три. Tradable Team of the Season. Англійської прем'єр-ліги або жіночої прем'єр-ліги. Поїхали. ЦАП. Англія.
Я не знаю, хто це. Туні, по-моєму, да? З Манчестера. Який в неї рейтинг? дев'яносто третій. Тун, вибачте, це фігня. Тут може бути будь-який TOTS і Бруно. Ну, в трейді тобі дало. Віримо зараз в антрейді в одинадцять. одинадцять! Team of the Season. І Лінкін Парк грає Намп, Ц З. Англія. Почекайте, ні. Вона ж дев'яносто другого рейтингу, чи якого там? А, ні, Манчестер. Стоп. Це дев'яносто п'ята, Летісьє. дев'яносто п'ята і Ерлінг Холланд. Ну, це, напевно, за рівнем щось мінус, плюс-мінус як Гравенберг, да? Якщо б він вийшов першим, я б радив сильно. А так, ну знов чат одинадцять. Ну тут ясно, що і Бруно покладуть, і все покладуть. Не знаю, як на мене, цього замало. Можливо, я надто вимаг... вимогливий, але знов одинадцять тоців, Гравенберг і Холланд. Де-факто він отримав дві грабельні карти за такі казирні нагороди. Це Холланд і Гравенберг по одному з аккаунтів. Червоні Team of the Season. Давай! Virgil Van Dijk. Ми відкриємо другий трикутником, якщо в першому буде дупа. Перший буду відкривати просто з першого, другого, третього, четвертого. Бруно Шакал, він в мене є. Він в мене є. Кіпурік живий. Відкривай рот. Готовий. Спроба номер два. Селс. Поки хоча б рейтинг гарний. Міленкович, ясно. І Мітома. Прекрасно. Прекрасно. Бруно взяти, да? Хай буде Бруно червоний. Добре, другий відкриваю трикутником. Другий відкриваю трикутником. Let's go. Просто хрестик і трикутник. І трикутник нахрен. Давай. Ну, де мій Вьорж? Балтімор, ясно. Летісьє, ясно. Макалістер червоний і Мітома, який в мене є. Ясно. Ай, бля. <laughs> По-по-по. Я візьму маку червоного, звісно. Нащо мені та Летісьє? Але це, звісно, full стіна. І є, я страждав, мені було погано. Дайте мені монет. Це Team of the Season. Це дівчина. Нащо вони дівчат? Якщо ви пхаєте сюди дівчат, то дайте, бляха, вдвічі більше нагород. Нащо це треба? Ну come on, ну в них ліга просто full пасос. Там не рейтинг немає, там немає нормальних карток. Ну, ну нащо мені ці нагороди? вісімдесят п'ять ікс десять, tradable, tradable. Team of the Season. Я вірю, що подвійний, бо йде дівчинка. Воротар Сполучені Штати. Ми це бачили. Це означає, що в мене буде подвійний Team of the Season. Подвійний Team of the Season Walkout. За сім перемог і шаг. Забаньте його. І Бруно. Окей, слухайте. Tradable Бруно — це якісь копійки, але я беру це. Ну, це хоча б то щось, про яке я кажу. п'ятдесят тисяч монет. О, і Бакайо Сака. Слухайте, це непогано. На фоні того, що у вас було, я не буду тут нічого казати. Так, вісімдесят чотири ікс двадцять п'ять і потім три гарантовані тоци. Тут є теж TOTS. Окей. Можливо, це буде подвійний. ЦАП, Англія.
Ла Ліга, Беллінгем, я думав, ЦАП, Англія, Челсі, і Колд Палмер, і подвійний walkout, і губозакатальну машину мені дев'яносто восьмого розміру. Але це Бруно, <laughs> який в мене вже три штуки. Давай, M B G. Останній пак, до речі, тим часом. Так. Три паки. Один пак з трьома тоцами. Ну дайте їй когось гарного. Перша дівчина. Можна це якась Летісьє. Якась з рейтингом. Хто там Ц М? Я не знаю. Жіночі е, дівчата в нагородах, я не знаю команду. Хто це така? дев'яносто другий рейтинг. Ясно, тут без шансів. І ще один Бруно. Бля, в мене Бруно і всі команди. Ну як вам нагороди? І Брайт. Сука, такий посос. Ютуб, дякую вам величезно за перегляд цього відео. Одразу два перших ранги, два паки з одинадцятьма гарантованими Team of the Season А П Л або жіночий А П Л. Напишіть в коментарях, що ви думаєте, чи справдились ваші очікування, чи цього було замало для такого кіберкотлетного результату. Побачимо з вами, коли побачимо. Сподіваюся, у вас та ваших близьких все добре. Не забувайте фоловитись на канал. Все буде Україна. Па-па.